Сьогодні група радіє життю. Здається, член їхньої зграї полишає їх і вже ніколи не повернеться. Жовтий тік-так пліч-опліч зі своєю сім'єю вирушає в останню путь. Знайшовши природний прихисток для спочинку, він скидає своє вбрання і лягає на гострі, мов леза, пагінці трави, де життя істоти геть скоро забере голод. Він не рятується від голоду, він пригортає його до себе, немов теплу ковдру. Тернистий шлях, вкритий тріщинами та бур'янами, подолано, і тепер настав його неминучий кінець. Нарешті істота робить останній подих, ковтаючи дивовижне повітря і буквально насолоджуючись їм вже востаннє. Нині істота спочиває в мирі. Але смерть далеко не єдиний гість цього дня. Неочікувано прокидається життя і вирішує теж завітати до нас. Зуби огидно та помалу вилазять з ясен і дають зрозуміти, що вони маленькі посіпаки. Перед смертю посіпаки голодують, аби віддати усе життєво важливе для свого потомства, не розжовуючи жодного шматочка їжі і навіть не вживаючи рідини, усіма силами намагаючись забезпечити малечу шансами на виживання. Родина, не гаючи часу, збирає нових нащадків, залюбки приймаючи їх до зграї. Нарешті, тіло, що дало їм життя, спалюють. Попіл, що каскадами летить в повітрі, витанцьовує вітрами, що стеляться додолу, як роса на обличчі немовляти. Чудова мить усвідомлення того, що життя швидкоплинне і цінувати його треба щомиті. Справа не в тому, чи лишили вони слід у світі після себе, що буде закарбований навіки для безмежних людських океанів на тисячоліття вперед, а в тому, що вони жили взагалі і робили це з любов'ю в серці та до тих, хто був так близько поруч з ними.